Добрий вечір. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Ситуація в зоні АТО нестабільна. За минулу добу серед українських військових чималі втрати та поранені. Київенерго почало відключати від опалення житловий фонд. За два дні всі будинки будуть з холодними батареями. У столиці розроблять дорожню карту на п'ять років. Які вулиці та розв'язки відремонтують найближчим часом? Через пожежу біля метро Позняки один з вестибюлів станції поки не працює. Що і чому горіло, дізнаєтесь у випуску. Президент Петро Порошенко провів зустріч з фіналістами конкурсу на посаду директора Національного антикорупційного бюро Артемом Ситником та Миколою Сірим. Глава держави зазначив, що боротьба з корупцією зараз не менш важлива для України, ніж боротьба за суверенітет та територіальну цілісність. За словами президента, ключовою ідеєю антикорупційного бюро має бути не помста і розправа, а справедливість. І той, кого буде обрано, з перших днів має продемонструвати ефективність.
Індульгенцій за корупцію тепер не видають. Парасольок щодо захисту тих чи інших корупційних схем в країні не існує. Обмежень для того з вас, хто буде виконувати функції директора бюро, теж не буде, крім одного – ефективність роботи.
До кінця року у Києві мають відремонтувати понад сорок доріг. На капітальний ремонт вулиць у столичному бюджеті виділили більше ста тридцяти мільйонів гривень. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час інспекції робіт на київських дорогах.
Суцільні ями та вибоїни. Більше двадцяти років на вулиці Магнітогорській не проводили жодного ремонту. За дорогу взялися лише кілька тижнів тому.
Ну як дорога? Ну там немає дороги. Яка там дорога? Там, ну, звісно, треба нормально робити.
То була зовсім погана дорога, участок особливо оцей. Там Червоноткацький переулок той зробили, і тую зробили, а цей участок остався без ремонту. Звісно, буде краще.
Відновити дорогу та тротуари на Магнітогорській Київавтодор має до травневих свят. До того ж, після реконструкції вдасться розвантажити розв'язку біля станції метро Чернігівська. До Дня Києва відремонтують і вулицю Віскозну. Загалом у міському бюджеті на капітальний ремонт та поточне утримання доріг передбачено майже чотириста мільйонів гривень.
Виділено на капітальний ремонт сто тридцять один мільйон гривень, двісті шістдесят чотири мільйона на утримання дорог.
та, та ремонт дорог. І ще раз хочу наголосити: сто мільйонів гривень на закупку спецтехніки, які передбачені, яка буде проводитись зараз в травні, наступному місяці.
А щоб бюджетні гроші пішли саме на ремонт доріг, а не комусь у кишені, підприємство перевірятимуть.
До Киевавтодора тоже дойдет очередь, а там уже, если мы что-то найдем, ну, могу сказать, если найдем, то пеняйте сами на себя. И в этом ключе я э, требовал бы качества работ и э, исключить абсолютно какую-либо коррупционную составляющую.
Эти деньги пойдут на капитальный ремонт и усовершенствованный э, сред... э, текущий ремонт. Это будет и укладка, переукладка полотна, это будут и тротуары, это будет и барьерное ограждение, это будет и дополнительная разметка.
На вулиці Братській, що на Подолі, ситуація не краща, ніж на Магнітогорській. Там водіям доводиться, оминаючи ями, їздити просто на трамвайних рейках.
Ну, незручно, зовсім незручно. Якщо трамвай вже не їздить, то рельси можна прибрати.
Конечно, это надо все убирать, демонтировать и делать как в нормальных странах, нормальные дороги.
Прибрати рейки, бетонні плити та покласти нове дорожнє покриття комунальники мають до Дня Незалежності. Загалом до кінця року місто планує відремонтувати сорок одну дорогу. Серед них проспект Перемоги, вулиці Васильківську та Газопровідну. Крім того, Віталій Кличко доручив очільникові Київавтодору розробити програму реконструкції київських вулиць до дві тисячі двадцятого року.
Четкий план я требую э, на следующие пять лет, чтобы каждый из киевлян четко знал. Если в этом году не получается, у нас, ну, не сможем э, в связи с объективными причинами сделать ремонт, то этот ремонт мы сможем сделать там в следующем либо через год.
Які ключові розв'язки? Це розв'язка е, проспект е, Перова і Ватутіна, це Шулявський шляхопровід, це е, під'їзд до Південного мосту з виїздом з Саперно-Слобідської на столичне шосе. Це розв'язка на Лівобережці Раїси Окіпної, Броварський проспект.
Попередню програму реконструкції доріг до дві тисячі двадцятого року у Київавтодорі планують презентувати до Дня Києва. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал Київ.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня до всіх столичних будинків буде припинено подачу теплоносія. Про це повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелєєв. Відключити тепло раніше не могли, бо середньодобова температура не дозволяла. Тему продовжить Наталя Серданова.
Більшість столичних будинків, яким тепло постачає «Київенерго», обігрівали до сьогодні. Утім, в компанії запевняють, незважаючи на теплі дні, відключити опалення не могли. За нормативами, переконують, і в К М Д А змушені були дотримуватись спеціального температурного режиму, хоча в адміністративні будівлі подавати тепло поступово припиняли ще з восьмого квітня.
Існують жорсткі законодавчі норми, де відключення опалення можливо тільки після того, як протягом трьох діб середня добова температура буде більше восьми градусів Цельсія. От я взяв звіт гідрометцентру десяте квітня вісім, одинадцяте квітня одинадцять і дванадцяте квітня дванадцять. От три доби, після яких офіційно ми могли розпочати закінчення опалювального сезону.
С сегодняшнего дня э, сейчас пошли масштабное количество заявок на отключение. По нашим подсчетам, э, до семидесяти процентов жилого фонда к концу дня сегодня будет уже без отопления.
Утім, у міжопалювальний період ні столична влада, ні енергетики не розслаблятимуться. В К М Д А кажуть, що наприкінці минулого року взялися облаштовувати будинки лічильниками. За цей час вдалося встановити близько восьмисот приладів. На сьогодні вузли обліку має майже половина будинків. За дорученням мера Віталія Кличка до наступного опалювального сезону ними місто треба забезпечити на сто відсотків.
Необхідно встановити близько чотирьох тисяч лічильників. Ви сказали про участь міста. Так, п'ятдесят мільйонів – це близько тисячі лічильників. Ми, це наш внесок міста в вирішення цієї важливої для киян проблеми.
Мы за счет э, собственной инвестпрограммы э, финансируем порядка двух тысяч счетчиков на сумму сто сорок восемь миллионов гривен. Э, Из оставшихся двух тысяч узлов учета э, мы сейчас э, изучаем вопрос привлечения заемных средств.
У рамках такої спільної програми лічильниками облаштовуватимуть насамперед ті будинки, де втрати тепла найбільші. Для цього місто вже здійснило енергоаудит. Столична влада переконує, там, де приладів обліку немає, споживання теплової енергії більше десь на двадцять п'ять відсотків.
Пропрацьовується схема там, де немає лічильника будинку, технічної можливості нема або ще якісь інші причини, нарахування буде виконуватися менше на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Така система, пояснили в К М Д А, знадобиться, щоб уникнути дискримінації для тих будинків, в яких лічильник встановити технічно неможливо. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Десять першочергових кроків, озвучених мером Києва Віталієм Кличком, почали впроваджувати у столиці, аби модернізувати медичну галузь. Вони розраховані на п'ять років і спрямовані на підвищення якості лікування. Як оптимально втілити цей план, у К М Д А радились з очільниками організацій пацієнтів.
Ліки будуть дешевшими, а лікування доступнішим, запевняють у К М Д А. Після того, як столична влада втрутилася у роботу комунальної аптечної мережі «Фармація», там вже знизили ціни до п'ятдесяти відсотків на сто шістдесят найменувань медикаментів. А два місяці тому повернулися до практики виготовляти деякі ліки прямо в аптеці. Пацієнтські організації вже підрахували переваги, які отримають кияни.
Це е, дитяче дозування ліків, е, і для дітей воно буде доступнішим, і більш персональне лікування. І друге – це дерматологія. Тут е, дійсно можна зробити набагато дешевші ліки для дерматологічних хворих.
Найближчим часом ціна на ліки знизиться ще більше. Верховна Рада минулого тижня дозволила МОЗу закуповувати препарати безпосередньо в іноземних виробників. До цього їх постачали тільки посередники.
Цены на рынке упадут на лекарства. Я, мое, мой прогноз минимум на шестьдесят процентов.
Да, потому что э, уходит вот эта коррупционная составляющая украинского внутреннего рынка.
Змінять цього року в столиці і систему лікувального процесу, запевняють у К М Д А. Нині на кожне ліжко-місце, незалежно від того, зайняте воно чи ні, виділяється гривня шістдесят копійок. А тепер гроші не розпорошуватимуть, а спрямовуватимуть на лікування конкретного пацієнта, тому йому не доведеться самому бігати за ліками.
Пришел киевлянин, не дай бог, с аппендицитом в больницу. Больница знает, что на этого киевлянина положено пускай семьсот гривен. Не гривну шестьдесят, а семьсот. И на эти семьсот главврач больницы будет обеспечивать киевлянину, чтобы ему никуда надо было, не надо было бежать. Потому что сегодня бюджет тратится не от количественной услуги, а от количества врачей, медсестер и коек в больнице. Занята койка, не занята.
Для цього лікарні зроблять самостійними суб'єктами господарювання, неприбутковими комунальними підприємствами. Такий крок столична влада називає підготовкою до впровадження страхової медицини, запланованої на дві тисячі шістнадцятий рік. Це дозволить перейти на вищий рівень лікування і підняти престиж та зарплату медичним працівникам. Аби всі заплановані зміни здійснювалися за участі самих пацієнтів, їх представників запросили долучитися до роботи дорадчої групи. Світлана Жернок, Данило Городецький, телеканал Київ.
За минулу добу в зоні АТО загинуло шість українських військових, ще дванадцять було поранено. Ситуація на Сході й далі залишається неспокійною. За повідомленням штабу, з опівночі до вісімнадцятої години вечора позиції українських військ уздовж лінії розмежування обстрілювали двадцять вісім разів. Попри мінські домовленості, бойовики застосовували міномети калібру сто двадцять міліметрів. На Донеччині з мінометів, танка, гранатометів та стрілецької зброї сили АТО було обстріляно в районі населеного пункту Піски. На Луганщині тричі неподалік Кримського.
Двічі бойовики спрямовували мінометний вогонь по наших військах поблизу селища Чермалик. Один раз неподалік Гранітного. Із зенітної установки і кулеметів злочинці обстріляли наш командно-спостережний пункт в районі Авдіївки, а із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї позиції в районі населених пунктів Широкине, Опитне, Майорськ, Ленінське, Троїцьке, а також шахти Дутівська.
На Великдень троє військових покінчили життя самогубством. Про це повідомляють правоохоронці. Два інциденти стались на Донеччині у військових частинах. Третій суїцид зафіксовано у Львові. Психологи кажуть, однією з найпоширеніших причин самогубства серед вояків є стрес в умовах війни. Тому завдання суспільства – бути уважнішим до бійців АТО та не залишати їх наодинці зі своїми проблемами.
Стрессовое расстройство, одно из его проявлений таково: человеку очень сложно попросить о помощи. Вот это расстройство таким образом устроено, что оно побуждает человека замыкаться в себе, замыкаться в своих переживаниях, потому что никто меня не поймет, потому что я никому не могу доверять, потому что мир вот такой ужасный. И иногда э, просто вот маленькая улыбка или готовность говорить, да, она может человека удержать, и она может человеку показать, что ему есть на кого опираться.
Пожежа біля станції метро Позняки. Там учора близько одинадцятої години вечора зайнявся кіоск. Через сильний вітер полум'я швидко перекинулось ще на п'ять торгових точок. На щастя, людей в кіосках не було. Рятувальників викликали перехожі. За годину пожежу загасили, утім мафи згоріли дощенту. Розглядається кілька версій займання, серед яких підпал та коротке замикання в електромережі. Загалом пожежа пошкодила двісті квадратних метрів металопластикових конструкцій, а також накриття над переходом до станції метро Позняки. Один з вестибюлів станції тимчасово зачинено, поки власники кіосків проводитимуть демонтажні роботи, оскільки залишки конструкції несуть реальну загрозу безпеці пасажирів.
По-перше, через сильний пориви вітру вогонь дуже швидко розповсюдився, ну в даному випадку. А по-друге, велике навантаження горюче. Тобто це ті матеріали, які знаходяться внутрі павільйону, всередині, це обшивка цих павільйонів, це вагонка, металопластикова конструкція, які дуже швидко горять. Ну і зазвичай, я так гадаю, що вони, коли будуються, вони будуються не за дотриманням правил пожежної безпеки.
Водночас, за повідомленням прес-секретаря Дарницького райуправління міліції Інни Гамалій, причиною пожежі стало коротке замикання елементів живлення. За фактом пожежі у притулку для тварин на Київщині, де згоріло сімдесят собак, відкрито кримінальне провадження за статтею про підпал. Про це повідомив начальник відділу зв'язків з громадськістю обласної міліції Микола Жукович. Зараз експерти встановлюють точну причину смерті тварин. Міліція має намір опитати свідків, які могли бачити автівки, на яких приїхали підпалювачі, а також з'ясувати, кому це було вигідно. К М Д А затвердила робочі проекти з будівництва веломаршруту житловий масив Троєщина, Європейська площа довжиною понад двадцять один кілометр. Ширина велосипедних доріжок сягатиме від півтора до трьох метрів. Їх планують покрити дрібнозернистим щільним асфальтобетоном. Триватиме будівництво орієнтовно п'ять з половиною місяців у сім етапів. Роботи вестимуть за рахунок міського бюджету відповідно до програми соціально-економічного розвитку Києва. Цього року у столиці відкриють три нових дитсадки у Дарницькому, Солом'янському та Голосіївському районах. Про це розповіла директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту К М Д А Олена Фідадян під час спілкування з киянами у контактному центрі.
Влаштувати дитину до навчального закладу – одне з питань, що найбільше турбує батьків-додзвонювачів, особливо якщо мова йде про дошкільнят.
Сьогодні в місті Києві перебуває тринадцять тисяч дітей у черзі, які потребують влаштування. В основному це п'ятдесят, практично на п'ятдесят діти трирічного і п'ятирічного віку, яким необхідно потрапити до дошкільних навчальних закладів.
Аби ліквідувати корупційну складову у прийомі до дитсадків та унеможливити вплив чиновників, місто створило електронну чергу до дошкільних закладів. З нею можна ознайомитись на сайті профільного департаменту К М Д А. Щоправда, іноді вона може рухатись нерівномірно.
Ви могли стати в чергу, зареєструватися в електронну чергу при народженні вашої дитини. А людина, яка має пільгу, прийде за місяць до утр-, е, влаштування в садочок, зареєструється і опиниться перед вами.
На це жоден чиновник впливати не має права. Тому і є оця незалежна електронна черга.
Допоможуть зменшити дефіцит місць і нові дитсадки. До першого вересня такі мають з'явитися у Дарницькому, Солом'янському та Голосіївському районах. А ось щоб в умовах економічної кризи хоча б частково компенсувати витрати на дитяче харчування, довелося змінити співвідношення в оплаті.
У місті Києві районними державними адміністраціями прийнято рішення сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків сплачують батьки, тридцять відсотків сплачує держава. Вартість харчування залежить від кількості е, тих е, харчувань, скільки обідів, сніданків, які отримує дитина в дошкільному закладі.
До першого вересня планують також добудувати басейн та відремонтувати старе приміщення сто двадцять восьмої школи у Дніпровському районі.
Уже розпочалася реставрація старого приміщення цієї школи. Зробити капітальний ремонт старого приміщення неможливо за присутності дітей і неможливо встигнути за три літніх місяці. Тому на одну чверть діти перейшли в інше приміщення.
Крім бюджетних коштів, місто залучатиме й гроші інвесторів для зведення нових навчальних закладів. Першу таку угоду нещодавно підписало Київське інвестиційне агентство. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал Київ.
тринадцять комунальних музеїв та чотирнадцять із сімнадцяти муніципальних театрів столиці вже залучені до проєкту «Картка киянина». Її власникам пропонують знижки в середньому на тридцять відсотків або дні безкоштовного відвідування. Наприклад, в музеї Івана Гончара вартість квитка знизили більш ніж утричі, з тридцяти до дев'яти гривень, а щосереди для власників соцкартки вхід вільний. Про це повідомила заступниця голови ка ем де а Ганна Старостенко. Під програму не підпадають театр маріонеток та фольклорний «Берегиня», які здебільшого дають виїзні вистави. Муніципальний театр опери і балету для дітей та юнацтва долучиться до проєкту з першого травня. Після новин на телеканалі програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Гловацької. Іро, добрий вечір ще раз і тобі слово.
Ще раз вітаю, Ростиславе. Підсумки зустрічі у форматі нормандської четвірки, нову зарплату депутатів та голову антикорупційного бюро, ім'я якого обіцяють назвати вже до п'ятниці, будемо обговорювати у підсумковій столиці. До нас завітають Олександра Решмеділова, політолог, кандидат філософських наук, та Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Буде цікаво, тож долучайтеся. Ростиславе.
Дякую. Остаточні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. В українській баскетбольній суперлізі розпочалася боротьба за путівки у фінал плей-офф. Южненський «Хімік» безапеляційно здолав Б К «Київ» дев'яносто шість шістдесят два, а в іншому протистоянні «Будівельник» Дніпро триває запекла боротьба. Гру перевели в овертайм. Результати у наступному випуску. Нагадаємо, що півфінальна серія триватиме до трьох перемог.
А от українські баскетболістки вже визначили чемпіона. Прогнозовано, золоті медалі чемпіонату до столиці повернуло «Динамо ен пе у». На фінальній стадії плей-офф після перемоги в Одесі над місцевим «Інтерхімом» киянки отримали можливість оформити чемпіонство перед власними вболівальниками. Цим шансом вони скористалися сповна. Підопічні Володимира Рижова почали відриватися від суперниць з самого початку зустрічі. І протягом поєдинку перевага господарок лише зростала. Наприкінці третьої чверті одеситки спробували повернути інтригу в поєдинок і навіть змогли скоротити різницю в рахунку до двох пунктів. Проте у завер-, завершальній чверті киянки розставили всі крапки над «і» вісімдесят один на шістдесят один. Додамо, що попри наявність чемпіона та срібного призера чемпіонат України ще не завершено, адже франківські і вінницькі блискавки тільки розпочинають битву за бронзу, також досі тривають матчі за місця з сьомого по чотирнадцяте.
Я уже не первый раз чемпион Украины, но э, с каждым годом это все, скажем, почетнее и почетнее. Э, Сегодняшняя игра дала немножко, такую немножко нервная была. Мы хотели выиграть, как и команда Одессы, приехали за победой, боролись до конца. Ну и в данный момент эмоции, конечно, переполняют. Очень рады, и мы добились уже этого, поставили точку, скажем, в чемпионате.
Мы собираемся сезон, это буквально там шесть-восемь месяцев, тебе надо все это скомпоновать. Да, хотелось бы иметь э, больше конкуренции, легионерок, наверное, подключить. Ну, к сожалению, сейчас времена в стране не позволяют это делать. Но рад, что провели чемпионат, и всего было четырнадцать команд. Мы лучшие, очень рад.
На столичній льодовій арені стартував фінал Кубка України з фігурного катання серед юніорів. Перед тим, як потрапити до Києва на фінальні змагання, юні зірки льоду сперечалися на семи етапах протягом сезону. Попередні відбори проходили у Харкові, Дніпропетровську, Кривому Розі, Калуші та Одесі. На жаль, через ситуацію на сході України цьогоріч не змогли змагатися діти із Донеччини та Луганська. Загалом у чотирьох вікових групах серед юнаків та дівчат відібрали півтори сотні учасників. Саме ці юні спортсмени і сформують кістяк юнацької збірної України на найближчих відборах до континентальних і світових першостей.
Ці дітки ми зараз просто розглядаємо як потенційні тих, хто буде рости, шліфувати свою професійну майстерність і буде безпосередньо виступати на юніорських етапах, європейських і світових. А в подальшому, якщо ці люди, якщо ці дітки будуть прогресувати, відповідно вони будуть ставати вже безпосередньо учасниками дорослих змагань, ну і відповідно йти в збірну України.
У столиці відбувся дитячий спортивний фестиваль зі скелелазання «Весняний міні-джем». вісімдесят юних альпіністів з Києва та області підкорювали вершини, щоправда, на штучному макеті скель.
Природу замінила стіна з виступами, за які треба чіплятися і лізти вгору. Але в цьому і є перевага. Усі учасники стартують у рівних умовах, бо в природі дертися на скелю в дощ чи в сонце – різні речі. Учасники мали пройти, а точніше просунутися трьома маршрутами якомога вище. За сумою трьох доріжок визначали результат. Той, хто за допомогою блоків і мотузок досягав мети, вже не боявся висоти, прораховував свій шлях і приймав рішення. Сьогодні у Києві функціонують вже п'ять скеледромів, на яких можна реалізувати своє бажання взяти висоту.
Это, конечно, не олимпийский вид спорта. Это еще не такой популярный, как, э, например, во Франции, где каждый ребенок э, в каждой школе может понять, что такое скалолазание. Но мы считаем, что потихоньку это приобретает свою популярность, историю. Э, Часто лазит родитель, параллельно ребенок занимается в детской секции. Родитель получил свое удовольствие, и ребенок тоже был занят и получил тоже свой какой-то кайф.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!